Як селяни зробили злочин, вони забрали, ну, незаконно, ну, це злочин, незаконно розпаювали землю.
Ні, не незаконно. Центральна Рада ухвалила четвертий універсал, і там це було, сказали, можна.
І треба було, ну, тут питання.
Більшовики, чекай, в Петрограді більшовики сказали можна.
Так я ж кажу, що правильно.
У нас Центральна Рада сказала можна.
Той, хто сказав, що закрив на то очі і сказав, що ладно, ми ухвалюємо універсал, забирайте. Треба було піти на те, що ми визнаємо цей злочин, що все нормально. А власникам потім там якось чи компенсувати, чи щось вигадувати, якісь схеми вже складніші. Але ключове це було вирішити то, щоб от віддати, то вони вже як взяли, все.
Так, земельне питання. Був величезний земельний голод, величезний земельний голод, причому цієї ж поміщицької землі було не аж так багато.
Ну, кажуть, що, наскільки я читав, то цей чорний переділ, він не вирішував земельного питання.
Не вирішив. Німці ж коли прийшли, то вони бачили інколи, у них очі на лоба лізли, що тут село з селом може воювати за землю, інколи застосовуючи кулемети і навіть артилерію. Панської землі не аж так багато було. Що тут відбувалися страшні речі за ту землю, да, але земля була головним джерелом прибутків, вона годувала, бо міста були маленькі, понад 80, 83, здається, відсотки це були селянське населення.
Більше вісьми, да, за переписом 1896 року 83% населення Російської імперії було селян.
Ну, в українських, ні, це в українських губерніях.
А в українських ще було, у нас рівень урбанізації був дуже низький, в містах мало людей жило.
Мінімальний, так.
І там, а в великих містах ще й українців не було.
Ну, були, але в меншості, якби тоді.
Дуже, дуже мало.
Так. Тобто те, що Київ тоді так взяли. До речі, те, що Київ тоді так різко українізувався, це теж так феномен насправді. Тобто ми це сприймаємо як даність, а тоді це так було.
До речі, це, ну, да, це теж варіативність могла бути. Це тоді ж за етнічним складом тут ж багато цих. Руський город.